Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні ми з вами з'ясуємо, що там по вимогах ремастеру древніх сувоїв Oblivion. І якщо ми зайдемо на офіційну сторінку гри в Steam, ми побачимо, що вимоги досить таки немаленькі. Для мінімального запуску гри нам знадобиться Windows 10 версії 21H1, процесор мінімум 5 Ryzen 2600X або Intel Core i7 6800K, тобто 6 ядер та 12 потоків. Обсяг оперативної пам'яті для мінімалочок 16 ГБ і відеокарта. Нам знадобляться предтопи приблизно 2016-2017 року, тобто RX 5700 або Nvidia GeForce 1070 Ti. DirectX 12 версії, ну це і так зрозуміло, та SSD-диск, на котрому буде вільно мінімум 125 ГБ. І це вимоги для мінімальних налаштувань графіки в роздільній здатності Full HD. Судячи з моїх коментаторів під деякими відео, мене дивляться тільки олігархи, котрі мають топове сучасне залізо, але я, на жаль, до них не відношусь. І тому ми сьогодні спробуємо з вами запустити ремастер Oblivion на комп'ютері, що не підходить під мінімальні системні вимоги. Подивимось, чи взагалі він запуститься і як гра буде йти на невідповідному комп'ютері. Я не являюсь фанатом цієї частини гри, бо коли вийшла класична її версія в 2006 році, мій комп'ютер так само не стягував її, як певно і сьогоднішній ремастер. В 2006-му я сидів ще на платформі Socket 462 з відеокарточкою типу GeForce 4 MX440 або, можливо, навіть вже оновився на FX 5200. Oblivion хоч і запускався в роздільній здатності 640 на 480 точок, але виглядав він просто жахливо і відмальовувалось мені приблизно 10-15 FPS. Грати тоді в нього я не міг від слова зовсім. А пізніше, коли я проапгрейдив свій комп'ютер, вже вийшла гра Skyrim, і на фоні нього Oblivion виглядав дуже сумно і нецікаво. Ну і давайте вам розповім, на чому я буду запускати ремастер сьогодні. Це буде платформа сокету 1150 з таємничим процесором, деталі про котрі я поки що не хочу розкривати, потім ми з вами в окремому відео на нього подивимось. Але самі уважні та технічно підковані глядачі і так зрозуміють, що за камінчик у нас встановлений. Для інших же я просто скажу, що це чотирьох'ядерний восьмипоточний процесор з кешем третього рівня в 6 МБ Частотою 3,5 ГГц на ядро, і у нас присутні майже всі сучасні та актуальні інструкції, в тому числі AVX2. Процесор, можна сказати, 10-річної давнини. Процесор у нас вже не відповідає мінімальним системним вимогам, так як має всього 8 потоків. Материнська плата у нас представлена дошкою Asus Z97A, заслана мені кимось з підписників. Загальний обсяг оперативної пам'яті 16 ГБ, працюючих в двох каналі на частоті 1600 Mhz типу DDR3 з таймінгами 11, 11, 11, 29. І це один з небагатьох пунктів, що підпадає під мінімальні системні вимоги гри. Ну якщо ми перейдемо в бенчмарк програми CPU-Z, ми набираємо трішечки менше балів, ніж процесор на 1150 сокеті i7 4790K. Відеокарту я теж буду використовувати подаровану мені підписником, і це Nvidia GeForce GTX 1060 на 3 ГБ. Народна в свій час карточка, котра дуже довго трималась в топах Steam. Детальні її характеристики можете подивитись на паузі. І коли ми запускаємо ремастер Oblivion, гра скаржиться нам, що ЦПУ не відповідає вимогам і має всього 4 логічних процесора, в той час як мінімум треба 6 або більше, а також на недостаток відеопам'яті. Для гри потрібно мінімум 6 ГБ проти 3, що є у нас. Тим не менш можна проігнорувати дане повідомлення і запустити гру. Перед першим запуском нас зустрічає стандартна компіляція шейдерів. Добре, що вона виконується тільки один раз при першому запуску, далі гра запускається вже без цього. Виставляємо роздільну здатність екрана в 720p і самі мінімальні налаштування графіки з увімкненим FSR на баланс. Гра буде у нас запускатися з SSD диску з підключенням типу SATA, самий дешманський Golden Fir на 256 ГБ. Весь цей час ви могли спостерігати геймплей на даній системі, і він дуже сумний. Частенько наша система завантажена на повну, і у нас відмальовується від 24 до 30 FPS з просіданнями, різними статерами та лагами, причому що графіка виглядає картопляно мильно і насолодитись комфортною грою на даній системі майже неможливо. Хоча якщо ви фанат Oblivion, я думаю, зможете це пережити. Але я би себе не мучив і пограв би в класичну версію, можливо, з якимись додатковими модами на HD текстури, бо геймплейно мало що змінилось. Я пробував запускати цю гру ще на одній системі, вже на процесорі Ryzen 5 2400GE, також чотирьох'ядерний восьмипоточний зі зниженим TDP, енергоефективний камінчик, та з майнінговою відеокартою CMP30HX, котра має вже 6 ГБ відеопам'яті і є аналогом 1660 Super.
32 ГБ рами, і там гра була встановлена на жорсткий диск. На тій системі можна було вже запустити ремастер в роздільній здатності Full HD, але з такими самими налаштуваннями. Кількість кадрів на секунду у нас була приблизно така сама. Фрізи та підтупи нікуди не ділись, і так як гра запускалась із жорсткого диску, завантажування між локаціями проходили достатньо довгий час. Але на тій системі в теорії вже грати можна було. Все ж таки через більшу роздільну здатність мило трішки менше кидається в очі. Ну а зараз я скажу свою думку стосовно даного ремастеру, вона може не співпадати з вашою, і якщо це буде так, можете написати про це в коментарях, буде цікаво почитати. Для мене Oblivion не є культовою грою, на старий багований геймплей просто натягнули сучасного неоптимізованого графонію. Так як гра побудована на рушії Unreal Engine 5, вимоги у неї приблизно такі самі, як і у Stalker 2. Хоча в Stalker з патчами завезли трішки оптимізації, в Oblivion її я поки що не спостерігаю. Ремастер робився приблизно 5 років, якщо вірити в Вікіпедії, починаючи з 2020 року по сьогодні, але для мене це виглядає як спроба продати стару гру з новою обгорткою для ностальгуючих за світом древніх сувоїв. Як на мене, краще би Бесідка зробила ремейк Моровінда. А якщо ж ви все ж таки захочете поринути в ностальгію 2006 року і пограти в перероблений Oblivion з новою графікою, вам доведеться придбати собі недешевий ігровий комп'ютер. А якщо ви хочете пограти в класичний Oblivion і у вас взагалі немає комп'ютера, на моєму каналі якраз проходить розіграш старої системи з 2008 року за донат на Збройні Сили України. Долучайтесь, сумістимо приємне з корисним, по суті, за ціну чебурека чи трьох мівін ви будете мати шанс отримати старенький комп'ютер, котрий потягне класичний Oblivion. Взагалі, мені не дуже подобається, як розвивається сучасний геймдев. Більшість ігор на старті виходять неоптимізованими, потребують багато обчислювальної потужності від комп'ютера і вже менше уваги йде на сюжет та геймплей, а більше на графіку та погоною за прибутками компаній. І я думаю, що все ж цікавіше грати в ігри, а не FPS. Ну що ж, таке сьогодні було моє відео. Не забувайте ставити вподобайки, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. Від мене подяка моїм спонсорам та тим, хто підтримує канал фінансово. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі.